Слава нашому Господу! Хай Бог благословить нас. Ми вже дуже багато чули про народження Ісуса Христа, чули про те, що те, що ми святкуємо, те, що ми святкуємо, це є сповнення тайни благочестя, а народився Він набагато раніше, коли ще нічого не було, коли Бог Отець сказав йому: «Ти син мій, я нині народив тебе». А ми святкуємо ту подію, коли Він прийшов на землю, але дійсно народився від Діви Марії, як народжуються всі люди. Був на землі, був немовлям, був підлітком, був молодим чоловіком, в тридцять років вийшов на служіння, почав проповідувати, що наблизилося Царство Небесне. Був розп'ятий, померлий, розп'ятий, воскрес із мертвих і вознісся в славу небесну і сів праворуч престолу Бога Отця. А ми сьогодні ті, які народилися від Нього. І знаєте, дуже, дуже добре, коли ми в повноті це зізнаємо, що не Христос в наших серцях народжується немовлятком, як дехто так розуміє, і навіть е, співають, е, одна є пісня, да, а ми, дякуючи Його приходу на землю, ми народжуємося від Нього, від Його Слова, від Його Духа, від Його благодаті, і ми стаємо спочатку духовними такими немовлятами, і нам необхідно зрости у зріст досконалості Ісуса Христа. Я хочу звернути нашу увагу на знайомі місця Слова Господнього, які ми вже чули, і підкреслити одну думку, яку я для себе взяв, і кожен, щоб взяв її для себе. Ми вже чули, що Христос є Бог, Христос є Бог, і у Христа, у, у Сина Божого, ну, дуже багато імен, як і у Бога, дуже багато імен. Ну, нам, у нас у людей зазвичай одне, буває, буває два імені люди дають. А, а ось у Христа багато імен, багато імен. Ангел сказав, що наречуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Це Син Божий. І ось про імена Сина Божого я хочу прочитати, це знайоме нам місце Слова Господнього, дев'ятий розділ книга пророка Ісаї, Шостий вірш і нижче читаю. «Бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його, і дадуть йому ім'я. Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися владарювання його, і мир на престолі Давида й у царстві його, щоб йому утвердити його і зміцнити його судом та правдою віднині і навіки. Ревність Господа Саваота зробить це. І дадуть йому ім'я. Є ім'я, яке Бог йому дав, Отець йому дав. Це знаєте, яке перше ім'я було? Хто уважно слухав проповідь? Перше ім'я Божого Сина. Слово. Слово. Спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. І Слово стало тілом. І Слово стало тілом. Перше ім'я Сина Божого – це Слово. Коли Отець народив його, сказав: ти син мій, я нині тебе народив, ім'я йому Слово. І дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Коли належало народитися Ісусу, е, е, прийняти тіло людське, то ангел сказав Йосипу, що наречеш ім'я йому Ісус. Ісус – це земне ім'я, яке ангел Божий сказав, щоб Йосип йому дав. Ісус. Христос – це Месія, Божий посланник, тому ми називаємо його Ісус Христос. Ісус – це земне ім'я, яке Він носив, будучи на землі, як був подібний людям, а Христос – це Божий посланник, Месія, якого Бог послав на землю. Але ж пророк Ісая каже, що не Бог дасть, не Бог дасть, а каже, і дадуть йому ім'я, дадуть йому ім'я. Тобто, ну, чому багато імен у Бога? Тому що кожне ім'я, воно говорить про велич Божу, воно говорить про досконалість Божу, досконалість Божу, говорить про е, якийсь черговий титул, який має, е, або здібність, яку має Господь. Е, точно так і Син Божий Ісус Христос. І ось Бог каже через пророка Ісаю, дадуть йому ім'я. Хто йому дасть ім'я? Ми дамо йому ім'я. Коли Ісус Христос був на землі, пам'ятаєте, Він одного разу запитав учнів своїх і кажуть, за кого почитають мене люди? Тобто, ким я являюся для людей? І, звісно, від цього, ким він являється, таке й у нього ім'я. Для когось він просто історична історична особистість. А навіть є такі, які кажуть, та це просто якийсь казковий герой. Атеїсти не вірять, просто, просто як казку читають Євангелію. А Бог каже, дадуть йому ім'я. І кожне ім'я, яке сказав пророчий Ісая, це особливий титул Сина Божого, дадуть йому ім'я. Ще раз читаю. Яке ім'я йому дадуть? Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь мира. А також ми чули, що Бог спочатку, Бог спочатку сказав, щоб не робили ніяких зображень, щоб не робили ніяких образів, але ж Слово Боже відкриває нам образ Божий. І коли ми читаємо Євангелію, коли ми читаємо Біблію, коли ми читаємо Слово Господнє, то Бог в образі з'являється. Любов, люблячий, добрий, милосердний, благий, довготерпеливий. І ось у нас уже малюється образ Божий, образ Божий. І Син Божий також має образ. І не той образ, який намальований десь у дитячій Біблії ще, чи в іншій якоїсь дитячої, навіть християнської літературі, а образ, який серце наше і дух наш бачить із Божого Слова. І ось у посланні, друге послання апостола Павла до Коринтян, третій розділ, написані є такі слова. сімнадцятий, вісімнадцятий вірші. «Господь є дух, а де дух Господній, там свобода. Ми ж усі відкритим лицем, як у дзеркало, дивимося на славу Господню, переображуємося в той же образ від слави в славу, як від Господнього Духа». В який образ? У нас нема образів, у нас ікон нема. Ми не пишемо образи, але Слово Боже відкриває нам Божий образ. Чому? Тому що Бог нам відкрився. Той, який прощає, той, який любить, той, який довготерпить, той, який береже, той, який е, сум забирає серця наше і так далі. І ось, дивлячись на славу Господню, ми бачимо образ Христа. І тому ще раз звертаю увагу, згадуючи слова Ісуса Христа, за кого почитають мене люди, а як я його наречу, або ким він являється для мене, яке я ім'я йому дам, як Сину Божому наречуть йому ім'я. І ось хотілося би, щоб те, що Бог пророчі сказав, що йому дадуть ім'я, щоб це Кожен з нас міг сказати, дійсно, для мене він є таким. І ось які імена, ще раз читаємо і провіряємо, чи, чи для мене він є таким, про якого, чи як про нього говорить Слово Господнє. Каже, дитина народилася нам, син даний нам, влада на раменах його, і дадуть йому ім'я Дивний порадник. Дивний порадник. Чи являється він для мене дивним порадником? Коли у мене є якесь питання, коли я в чомусь потребую, до кого я насамперед біжу? До кого насамперед біжу? До кого я звертаюся за порадою? І ось добре, коли для мене Син Божий, який колись народився в Віфлеємських яслях, війшов в моє серце, і я від нього народився, я від нього народилася. І ось чи є він для мене дивним порадником, чи я ходжу до нього за порадою. Для цього він дав нам все необхідне, і він дійсно хоче у нашому житті бути дивним порадником. Звісно, що Бог радить нам різними шляхами, різними шляхами, через Слово Господнє, в молитві, через тата й маму, через служителів. Різним образом Бог може порадити, але ж, знаєте, питання важливе, коли в мене виникає якесь питання, до кого я йду за порадою. І ось добре, коли ми навчені Словом Господнім, коли щось ми хочемо дізнатися, ми стаємо на коліна і йдемо до Господа. Господи, у мене є питання, я не знаю, як його вирішити, ти дай мені когось, ти мені порадь. І Господь вирішить або через Слово Господнє, або пішле в життя мудру людину, або пошле благо, пішле благодать свою, або проговорить до мене. І дуже добре, коли ми довіряємо життя своє Господу, і дійсно для мене Він являється дивним порадником. Наречуть йому ім'я дивний, дадуть йому ім'я дивний порадник. Бог сильний. Бог сильний. Тобто, коли є якась тривога, коли є якась печаль, коли є те, що неможливо розумом, неможливо фізичною силою, неможливо абсолютно нічим буває неможливо. Але коли ми віримо, що Він є Бог сильний, тоді ми розуміємо, що якщо Бог за нас, то хто проти нас? І на яку силу надіємось ми, коли потребуємо в силі або то здоров'я, або то просто вирішення якоїсь великої проблеми, коли, коли ми безсильні. Господь хоче бути Богом сильним не для когось, не десь, не тільки на сторінках Біблії або Євангелії, а Господь хоче бути сильним Богом у нашому житті, щоб свою силу проявляти, владу проявляти, допомагати нам і нас укріпляти своєю благодаттю і своєю силою. Дадуть йому ім'я Бог сильний, Отець вічності. Отець вічності. Наше життя на землі, воно дуже коротке. Але ж, як я завжди на похоронах кажу, що незалежно від бажання нашого чи небажання, від віри чи невіри нашої, Бог кожну людину створив для вічного життя. Для вічного життя. І Він каже, що я Отець вічності. Я Отець вічності. Син Божий Ісус Христос перебував вічно у Бозі Отці. Він вічно перебував, а за себе сказав, що я є Альфа й Омега, початок і кінець. І ось Він робить ту справу Отця, Бога Отця, яку Бог йому доручив, але Він являється Отцем вічності. І Він хоче, щоб ми, розуміючи це, розуміли, що вічність ми можемо проводити з Ним, а можемо проводити без Нього. Тому, довіряючись Господу, розуміючи, що Він є Отець вічності, наше життя повинно бути скеровано так, щоб ми вічність проводили з Ним, тому що Він є Отець вічності і князь світу, князь миру. І дадуть йому ім'я Бог сильний, Отець вічності і князь миру. Князь миру. Навіть якщо російською мовою, російською мовою читати, я спіймав себе на думки «князь миру». Що мається тут на увазі? Якщо російською мовою, то міру і світу, і міру, і миру, душевного миру. Знаєте, і то мир, і то мир. А українською мовою тут конкретно каже, що він не князь світу, хоч він і князем світу являється, а тут слово звучить, він князь миру, князь миру. Тобто, коли на серці е, якийсь безлад, коли ворог хоче забрати мир з нашої землі, він забрав мир з нашої землі, а хоче забрати мир з наших сердець, то народжений Ісус Христос каже, що Він є князь миру. Князь миру, коли Він може дати мир в наші серця, Він являється князем миру, Він може умиротворити тоді, коли бурлить наше життя, тоді, коли е, ну, немає миру в серці, а ми йдемо до Нього, розуміючи, що Він є князь миру, мир Божий, який перевищує всякий ум, він збереже наші серця і наші думки у Христі Ісусі. Хай ім'я Господнє буде прославлене. І то питання, яке колись Христос задав учням, за кого почитають мене люди. Давайте кожен з нас дасть відповідь сам собі, а хто він, ким він являється, яке ім'я я можу дати йому, чи я можу сказати дійсно, Ісус Христос для мене ти дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності і князь миру. Нехай ім'я Господнє буде прославлене у нашому житті з подякою за Його прихід на землю, за Його народження для того, щоб спасти нас від гріху, від гріхів, ми підемо до Нього у молитви. У кого є можливість, ми схилимо коліна свої, якщо ні, то стоячи на ногах, але воздамо славу Господу Ісусу Христу, нехай Його ім'я буде прославлене і звеличене.